На татамі завжди є місце успіху. Дзюдоїст спортивного клубу «Слобожанець» Хазар Гейдаров виграв бронзову медаль на чемпіонаті світу Ю-18 у столиці Перу Лімі. Змагаючись у вазі до 55 кілограмів зі старшими суперниками, 15-річний підопічний заслуженого тренера України Геннадія Маханькова, Олександра Курцева та Надії Лозовой переміг спортсменів з Казахстану, Мексики. У чвертьфіналі взяв реванш у нейтрального кадета Магомеда Абдулаєва, якому поступився на чемпіонаті Європи. Продовжити переможну серію у півфіналі дебютанту світової першості не вдалося. Гейдаров програв тепер уже дворазовому чемпіону світу азербайджанцю Ніхату Мамішову утриманням. Шанс піднятися на п'єдестал харківський спортсмен не змарнував. Хазар Гейдаров здолав американця Генрі Парсаданяна з оцінкою вазарі та до континентального срібла додав бронзу чемпіонату світу Ю-18. У героїв наступного сюжету великі перемоги ще попереду. У шостій ДЮСШ відбулася матчова зустріч з боксу збірних Харківської та Полтавської областей. Юнаки, дівчата, юніори та молодь змагалися за кубок харківського міського голови Ігоря Терехова. Господарів турніру представляли вихованці КДЮСШ «Восток», спортивного клубу «Карат», а також їхні однолітки з Люботина та Солоницівки.
В цей час дуже важко проводити такі змагання. Ну, ми стараємося якось, тому що хлопцям треба боксувати, вони будуть змагатися на змаганнях. І тому ми вирішили пригласити Полтавську область, щоб з ними позмагатися, щоб вони пройшли практику і краще підготувалися до чемпіонатів нашої країни. Я думаю, що якщо федерації будуть працювати на такому ж рівні, як вони працювали, то я думаю, ці хлопці обов'язково дійдуть до Олімпійських ігор там 28 року чи 32-го року. Ну, я думаю, обов'язково хлопці ці будуть змагатися на великому форумі спортивному.
Турніри стінка на стінку мають особливий шарм. У кожного спортсмена є частка відповідальності за загальний результат. Напруження боротьби неймовірне. Зустріч харківських та полтавських боксерів пройшла у дружній обстановці, але на рингу суперники не щадили один одного. У двох боях судді не визначили переможців. У ваговій категорії до 46 кілограмів Віктор Солянік розійшовся миром із чемпіоном Полтавської області серед юнаків Микитою Захарченком. 13-річний харків'янин тренується у Сергія Верходанова. Мріє стати чемпіоном світу, Європи та Олімпійських ігор. Рівняється на Олександра Усика. У послужному списку 34 бої, 30 з яких він виграв. Записати у свій актив перемогу у матчевій зустрічі Соляніку не вдалося. Нічия.
Просто Мальчик чуть неудобный был, попался. И под левшу не так научился боксировать еще. И, ну, все. С опущенными руками боксируют и неожиданные удары.
Матчева зустріч завершилася перемогою полтавців, які виграли на один бій більше. Їм і достався головний приз – Кубок Харківського міського голови. Кращими боксерами у господарів були визнані Ніколь Лубенська та Максим Гусєв, Олександра Міщенко та Ілля Молодецький у складі збірній Полтавської області.
І Полтавщина, і Харківщина мають великі боксерські олімпійські традиції, і, відповідно, ми поруч знаходимося одна з одною і весь час підтримували. Багато під час військових дій переїхало до нас спортсменів, і ми разом великою родиною розвивали і підтримували бокс. А це вже наслідок нашої співпраці, те, що у нас є такі дружні стосунки, і ми можемо приїжджати і проводити такі змагання, де дійсно майбутні зірки боксу народжуються саме на таких змаганнях. В боксі дуже важливо ці зустрічі, тому що обмін саме майстерністю, як ви сказали, дуже важливий і завдячуючи місту Харкову в таких складних умовах, яке знаходиться, меру міста, те, що є така можливість проводити такі зустрічі.
Харківські регбісти продовжують збирати головні національні титули та трофеї. Цього разу відзначилася збірна області РК «Легіон-13». Вигравши в червні в 15-те поспіль чемпіонат України з регбі-ліг у Суперлізі, харків'яни на фініші літа забрали у Львові Кубок країни з регбі-ліг 9. У турнірі, який проходив на стадіоні «Юність», брали участь 4 команди. Підопічні граючого головного тренера легіонерів, майстра спорту міжнародного класу Олександра Скорбача з усіма суперниками розправилися без особливих нервових та фізичних витрат. Івано-Франківській Станиславі вони обіграли з сухим рахунком 16-0. Гігантів з Рівного зачохлили з перевагою у 34 очки 38-4, а остаточно оформили перемогу у матчі з львівськими «Тиграми» 34. Набравши 9 очок із 9 можливих, збірна Харківської області РК «Легіон-13» стала 11-разовим володарем Кубка України з регбі-ліг 9 та оформила золотий дубль. Харків'яни на горі, решта команд відстала на 4 очки. За найкращими показниками у особистих зустрічах срібло вигризли «Тигри». Станиславів посів третє місце.
Жіноча футбольна команда «Металіст 1925» лідирує у чемпіонаті України у вищій лізі. Харків'янки здобули вже 4 перемоги. Чергові 3 очки вони взяли у виїзному матчі з Кривбасом, який минулого сезону обійшов у таблиці харківську команду, ставши бронзовим призером. Дівчата Володимира П'ятенка ту образу не забули і до Кривого Рогу приїхали перемагати. Але вразити чужі ворота їм вдалося лише на 43-й хвилині. Зробила це Юлія Шевчук. Харківська музика грала недовго, відповідь Кривбасу була миттєвою. За хвилину Ірина Ковальова відновила рівновагу. 1-1, все по новій. Дотиснути місцевих футболісток вдалося наприкінці матчу. На 89-й хвилині перемогу «Металісту 1925» принесла Єлизавета Молодюк. 2-1. Харків'янки очолюють турнірну таблицю, друге місце посідає Ворскла, в активі якої також 12 очок. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус. Спортивні новини. Харків.